Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. три додати п'ять дорівнює мінус три. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, три мінус шість буде мінус три, мінус три дорівнює мінус три. Отже, рівність вірна, задачку виконано, головоломка виконана.